Доброго дня всім! Сьогодні про перець. Тут у нас в цій теплиці ось перець. Перець ранній, гарний, урожайний перець Хаскі. Про нього ми вже було не одне відео. Ось він такий гарний. Ось гарний, великий, ранній. Вже можна його сміливо вживати в їжу. Ось ми його вибираємо і здаємо на опт. Ціна шістдесят-п'ятдесят гривень. Тут у нас теж трошки перець є. Перець, я маю в виду, що перець Хаскі в нас тут теж. Ось кілька рядів. Один, два, три. Ось тільки тут він посаджений пізніше. Тут ще плодів, плоди ще маленькі. І ще не так їх багато наросло, як у попередній теплиці. Листя тут менше. Ось тут рядом уже бачимо, яке листя пишніше. Ось, і це вже відрізняється, бо тут листки світліші у цього білозірки, в цього Хаскі. В цього перцю листки мощніші, зеленіші. І тут інший перець. Тут у нас Геркулес. Ось він вже нав'язалися ось такі перчинки. Ось яка вже перець, який ось мощніший. Ось. Він собі буде набирати масу, червоніти. Для цього, звичайно, потрібно їх підживлювати і потрібен тут уход за ними. Коли цей перець ми посадили, ми обробляли протимікробними препаратами, тобто мідним купоросом, щоб для профілактики. Потім ми, щоб набралася зелена маса, набралися листочки, виросли, виросли гарні рослини, потрібно підживлювати кальцинітом. А потім уже при поливі сечовиною або карбамідом. Ось таке підживлення перцю, щоб був гарний, сочний, великий перець. Ось такий. Тут у нас перчик Геркулес. Сочний, гарний, які залюбки люблять, які люди люблять. І в нас його люди купують. І на магазини ми здаємо, і на опт.
Так, далі покажу ще один перець. Тут ми, звичайно, позабивали ось кілочки, попідв'язували його. Ось бачимо таким, таким методом шпагат. І ось тут шпагат поприв'язували ось до стовпчиків, ось до кілочків. І отут поприв'язували ось за стебло, щоб він, коли поливається, тут іде капельний полив, коли поливається, що стебло нахиляється, якщо без підв'язки. А якщо підв'язали, то вже він нікуди, нікуди не дінеться. Ось і підв'язую, і так, щоб вийшло, щоб стебло, щоб рослина була всередині. Отак, щоб по ту сторону не, не цей, а знаружі прив'язую. Прив'язуємо знаружі. Отак. Тут у цій теплиці, в третій, теж у нас перець. Теж ми поприбивали стовпчики, ось кинули шпагат і поприв'язували перець. Тут у нас теж Геркулес, цей пізніший. Тут пізніше його посадили, тому тут перчинки невеличкі. Тут поки перець невеличкий. Тут він посаджений пізніше. Ось тут такий він. Садимо Геркулес, бо він самий популярний і саме більше його люблять люди. Тут у нас була розсада капусти, тому тут ось де-не-де капустини залишилися так на стежці, то так поки вони ростуть. Але будуть мішати, тоді будемо їх і зрізати. Ну, поки не, поки не мішають. Тут у нас перший ряд перцю експериментальний. Ось ранній, бачимо в нього світліші листочки, чим у цього, чим у Геркулеса. Ось, і побачимо, який він у нас буде. Тут ось такий вже перчик ось. По мірі того, як перець буде рости, ми будемо кидати ще один шпагат вище. Це внизу у нас тут шпагат. Потім ми будемо додавати ще вище, десь отак, від цього, ось від цього, від цього нижнього шпагата ще будемо прив'язувати. Бо перець же ж буде рости, він не буде на одному місці. О, і потім будемо його підв'язувати вище, як він підросте. Ну, ось такий у нас перець.
Ось. Будемо його глядіти, доглядати, щоб він ріс, набирав силу, мощнішав і виросли перчинки, і був гарний урожай. Ось на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто нас дивився і слухав. Всім здоров'я і до побачення.